Вітаю всіх, хто з нами. На телеканалі Київ продовжується спецпроект «Вибори дві тисячі дванадцять». Ми продовжуємо вас знайомити із кандидатами у народні депутати. І зараз черга виступу кандидата в народні депутати України в одномандатному окрузі номер двісті чотирнадцять. Ми спілкуємось з Васильчуком Вадимом Васильовичем. Вадим Васильович, я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Перше запитання такого особистого характеру. Розкажіть, будь ласка, про себе. Хто, власне, є Vadym Vasylchuk, чим ви займались раніше, чим зараз займаєтесь?
Дякую за запитання. Почну з дитинства. Я народився в Дніпровському районі, народився на Воскресенці, прожив там життя, навчався в школі спеціалізованої англійської мови на лівому березі. Надалі а, я продовжив своє навчання в Києво-Могилянському колегіумі, університет, студентство, дуже гарні буремні роки. В дитинстві дуже багато гуляв по нашому райдужному озеру. Мої батьки так само працюють якби в Дніпровському районі. Саме це мене і спонукало до того, що я пішов в цьому одномандатному окрузі в народні депутати. Надалі я займався громадською діяльністю і займаюсь, продовжую нею займатися. Був в керівних посадах Києво-Могилянської академії, студентом студентської колегії в керівних посадах. Далі я очолив Братство козацького бойового звичаю «Спас». І, відповідно, вже протягом п'яти-шести років розвиваю цю громадську організацію, і ми працюємо на те, щоб виховувати молодь, виховувати наше майбутнє покоління, зокрема, починаючи від діточок і закінчуючи вже студентами, і далі вже старше покоління.
А, власне, в чому виховання проявляється, якщо можна докладніше?
А, я кілька слів. Ми викладаємо патріотичне виховання, у нас є, це туристичні табори, заняття в лісі, туризм. Ми викладаємо козацьке одноборство, саме тому і є братство козацького бойового звичаю «Спас», тобто викладаємо різні традиційні бойові мистецтва, які мають можливість освоїти молодь і повернутися до свого коріння. І а, такий якби третій аспект – це духовне виховання, це mm. традиції, пісні, а, історія, українська історія. Ну, зокрема, я думаю, всі прекрасно знають День Соборності, День єднання України, таке свято. Ми вже протягом п'яти років проводимо це свято на мосту Патона, об'єднуємо Україну. І це якраз так само фактично від Дніпровського району до правого берегу ми з'єднуємо Україну.
Давайте перейдемо в політичну площину. Чому ви вирішили балотуватися у народні депутати України? Що спонукало до такого кроку?
А, ви знаєте, ми, ну, я і моя команда постійно слідкуємо в громадській діяльності за політичним життям. Без цього неможливо. І настав той момент, коли ми вирішили, що досить вже бути тільки в громадській площині, що потрібно міняти щось. А реальні механізми впливу є тільки в політиці. Тобто ми можемо через політичну площину вже впливати на зміни. Громадське, на жаль, громадський спротив чи громадська діяльність не дає можливості настільки широко вплинути на наше життя в Україні. Тому ми вирішили нашою командою йти. А оскільки я весь, ну, я родом і всі мої знайомі, друзі з Дніпровського району, тому я обрав цей округ двісті чотирнадцять і пішов від цього округу саме працювати. Загалом для нас було дуже теж неприйнятним, що саме в двісті чотирнадцятому окрузі є кандидати провладні і опозиційні, які фактично граються між собою, вони міняють, ну, нікого ніхто не критикує, все дуже спокійно. Якщо зараз прийти, потрапити в Дніпровський район, таке враження, що виборів не відбувається. У нас майже немає агітації, є кілька білбордів, які висять, тобто, як на сленгу говорять, цей регіон злили під одного кандидата. Я не буду називати його імені, я думаю, всі так прекрасно його знають, тому що він має досить великі фінанси, і коли ми перед цим готувалися, нам про це так само попереджали, що в цьому окрузі цей округ буде злитий під одного з кандидатів. Для цього ми вирішили, що ми не хочемо, щоб опозиція зливала чи будь-яка інша опозиційна партія, тому вирішили йти по цьому округу для себе. Наприклад, суто приймали рішення, що ми повинні дати бій, дати поборотися, спробувати вирішити. Можливо, у нас немає там великих грошей, можливо, ми не такі досвідчені, але в нас є бажання, в нас є воля, і ми, ну, її намагаємося якраз втілити.
Ну, от наскільки я розумію, з огляду на вашу передвиборну програму, ви себе пози- позиціонуєте як незалежний кандидат е, і м, заявляєте про те, що ви і не з опозицією, і не з владою. Чому?
Я повторюся, так, я саме незалежний кандидат, я не тільки позиціоную себе, я дійсно є таким. А, свої гроші на внесок я збирав сам своїми рідними і друзями, тобто це мені ніхто не давав гроші, а ці, цей внесок був моїм, який я і сплатив. Надалі вся агітація, яку роблять, це громадські, так само на громадському рівні, тобто це я нікому з активістів не плачу. Так, я, всі, вся наша агітація проходить на добровільних началах. Відповідно, як в такому разі можна від когось залежати? Тому ми є незалежними, тому а, і ми є якоюсь альтернативою. Як ми вже казали, ну, я повторював, повторюся, що вже набрид цей серіал, набридло, що опозиція міняє владу, влада міняє опозицію, ми постійно багатоденно бачимо цей серіал, дивимося і ще й намагаємося в ньому якось розібратися. Він вже нудить від нього, вже хочеться якихось змін. І саме тому ми вирішили, що якраз от угу. можна спробувати, і тому обрали для себе, що ми є незалежні. А другим, я хотів озвучити це, це час брати відповідальність на себе і сказати, що це для нас означає. Як на мене, от ми кожного Оці двадцять років ми говоримо про те, ми на кухні знаємо, що робити. Всі знають. От до кого не прийде в гості, не знаю, на чай, там, на філіжанку кави, можливо, на келих пива. Всі вам розкажуть, як потрібно в державі будувати саму державу, кабінет міністрів, все що завгодно. А потім виходиш в двір і бачиш, що вони навіть не можуть організувати свій маленький двір. Вони не можуть організувати, щоб було прибране сміття, щоб був прибраний асфальт, щоб його, вибачте, їхній дитячий майданчик був без цигарок, без оцих недопалків, без кришечок від пива і так далі. Навіть такої елементарної. Хоча їхні діти там граються. Елементарна відповідь. Ви знаєте, ну це ж мають займатися влада. А ви для чого? То ваші діти там граються чи владні діти граються? Ви повинні самі робити. І в мене є такі от чотири принципи, я хотів би їх озвучити.
Будь ласка.
Це чесність, небайдужість, дія та незалежність. І кожен з них я трошечки охарактеризую, якщо ви не проти.
Не проти абсолютно, будь ласка. Це ваш час.
А, так, я почну чесність. Буду наводити з прикладів. Оскільки е, балотую в Дніпровському районі, а то й буду наводити приклади з Дніпровського району. Е, є такий е, у нас басейн недалеко від зупинки трамвая номер двадцять два. Я з дитинства в ньому, ну, в дитинстві в ньому плавав, займався. Вже десь протягом десяти, може навіть більше, не буду брехати, не пам'ятаю точну цифру, він не працює. Його закрили. Обіцяли постійно, що все має відновитись, робота буде, що діти будуть займатися. Він досі зачинений, там вже якісь офіси, не знаю, радіовишки, що, все що завгодно. І недавно я побачив, що не поруч біля нього вже будують якусь висотку або щось на кшталт цього. Тобто чесності у цієї влади або у людей, які обіцяли людям, немає жодної. При тому всі кажуть, немає грошей. Я стверджую протилежне, гроші є, але немає тої чесності ці гроші направити на потреби. Їх розсовують по кишеням, що завгодно роблять з ними, тільки не дають туди на, в правильне русло. Але коли йдуть вибори, під саме завершення своєї каденції раптом влада згадує про чесність і каже, от ми робимо дитячий майданчик. В нашому окрузі раптово один із кандидатів дуже багато дитячих майданчиків зробив. Тобто протягом чотирьох чи п'яти років у нього якось от руки не доходили до цих дитячих майданчиків. А от наприкінці, коли мають люди за нього голосувати, як на мене, це прямий підкуп виборців. Ну, у нас є Ц В К, нехай Ц В К реагує на такі речі, я не можу а, як, спонукати державні органи і вирішувати за них. Але виборець може вирішити це і побачити, чи є ця людина чесна, чи ні. Так само він прокладає невеличкі шматочки асфальту в дворах. От уявляєте, да, у нас була там яма, і він взяв, проклав асфальт. Знов люди вже, о, а він хоч це робить. Так а чому він чотири роки цього не... А він, ви не думаєте, що він в черговий раз вас купує? В черговий раз прийшов для того, щоб вас просто-напросто купити, задобрити на скільки там, два-три місяці, і знов п'ять років спокійно гратися на цьому. Небайдужість.
Ну, я вважаю це навіть найбільшим гріхом взагалі. Ви вже або будьте проти, або будьте за, або там по-доброму, або негативно став, але, не тіл, але тільки не будьте байдужими. В будь-чому. Тому що байдужість – це, ну, це сірість, це, ну, люди, людина повинна бути завжди активною в будь-яку сторону, але не бути байдужою. Вона не може е, закривати очі і казати, та це не моя справа, та це не буде. Так само з цими виборами, так зараз. От ми всі розчаровані, ми говоримо про те, що Боже, як все погано. І коли в нас є реальний шанс щось зробити і змінити, ми кажемо, та ну, це нереально, та ми нічого вже не зробимо, та вже все вирішено. І знов байдуже, та я краще піду там, не знаю, ну зараз вже картоплю не копають, але займуся своїми справами. Зокрема, знову візьму Дніпровський район. В Дніпровському районі є фізкультурно-оздоровчий комплекс поблизу озера Райдужне. Ми з нашою командою протягом п'яти років намагалися його в міської влади якимось чином взяти і попросити, щоб там зробити, дійсно знову відновити його. Я там грав в міні-футбол, там була качалка, ми колись качались в дитинстві, там був теніс. В якийсь період його просто спалили зсередини. Тобто вивезли всю техніку і спалили. Лишились тільки стіни і пообіцяли, поставили навколо паркан і пообіцяли, буде, буде, він буде. Буде новий, ось вже є, там навіть план висить. І це триває, ну, сім років, якщо не помиляюся. Тобто дуже довго. В чому полягає небайдужість? І я вдячний цим мешканцям, які що хотіли? Знову хотіли будувати ще один будинок, висотку, саме на цьому місці. Ми ходили, збирали підписи серед мешканців, які живуть навколо цього фізкультурно-оздоровчого комплексу. І ці підписи зі зверненням від народних депутатів ми направили до київської громади, о, до київської влади. Зупин... Будівництво було зупинене, але і фізкультурно-оздоровчий комплекс не будується. Він номінально від... відданий спортивній секції. Номінально. Реально він не працює, його немає. Тобто весь час ідуть такі от відписки. Все будується, все добре, буде спортивний комплекс. Реально його не існує. І ми скільки не пробуємо змінити, тому якщо знову ж мешканці, які там живуть, знають цю ситуацію, там навіть сміттєзвалище було, добре, що вже вивезли. Реагуйте відповідно, не голосуйте знов за тих людей, які насправді до цього і призвели. І ви прекрасно знаєте, про кого я говорю. Третій – дія. Дія, я би навіть більш ширше сказав, спільна дія. Спільна дія – це коли ви і я, якщо ви оберете мене, або хтось інший, який буде кандидат, ви спільно повинні діяти разом. Тобто він з владними повноваженнями, ви як громада, тоді щось можливо. Коли ви є самостійними, ви не можете діяти. Вам ніхто не дасть діяти. Якщо ви поодинці, у вас не буде цього. Тому ви повинні завжди щось робити. Знову ж кажу, Не, бу- не залишатися, головне не стояти на місці. Невеличкими кроками, але діяти спільно, разом, і що будуть зміни. Тоді будуть зміни, і зараз будуть зміни. І зараз прийти на виборчу дільницю, проголосувати і зробити ці зміни. Якщо просто для себе вирішити, так, я буду діяти, або ні. Я знову скажу, та ні, це мені, і знову прийти до тої байдужості. І четверте, незалежність. Ну, я вже, ми вже говорили про це, тому я тільки підкреслю. Так, я є незалежним кандидатом, я не залежу ні від опозиції, ні від влади, ні від грошових мішків. І саме в цьому і вважаю, що є і моя сила, і буде ваша сила, якщо ви оберете. Тому що я не продамся і не буду залежати від когось, тому що я буду обраний вами. Ви мене наймаєте як вашого працівника, і я буду з вами спільно вирішувати ваші проблеми. І сподіваюся, не тільки ваші, або на рівні все-таки депутата Верховної Ради можна буде вирішити загальноукраїнські проблеми.
Вадим Васильович, ну добре, ви сказали про проблеми, назвали проблеми Дніпровського району, але як депутат, який володіє законодавчою ініціативою, ви повинні пропонувати певні законодавчі акти.
Звичайно.
Побудувати майданчик або реконструювати басейн, для цього закону прямого не потрібно, потрібно е, певний спектр законодавства. Будь ласка, розкажіть, які, власне, закони ви будете пропонувати в першу чергу у разі, якщо ви станете народним депутатом?
Звичайно, ну я би сказав, що все-таки депутат має можливість прописати в бюджеті кошти, які будуть виділені саме на будівництво, і тоді вже далі продовжити, тобто далі місцева влада має просто їх направити, і саме тому я кажу чесність. Тобто, якщо влада це зробить, депутат зробить на своєму рівні, місцева влада на своєму, люди отримують і басейн, і дитячий майданчик, і все що завгодно, те, що є на даний момент в наших силах. Так? Щодо законів. Працював колись помічником народного депутата, мав кілька, ну, відповідно від депутата допомагав йому робити ініціатив. Наші ініціативи були, це два а, закони, це з авторського права і е, для розвитку молоді. Оскільки це дуже близьке для мене, близька для мене тем, тематика, я займаюся, вся моя громадська робота полягає в тому, що я займаюся постійно з різними віковими групами молоді, які пов'язані і з батьками, оскільки це дітлахи, і батьки знають проблеми, що починаючи від дитсадка, закінчуючи школу і далі вже університету. Тобто, фактично, працюючи з молоддю, проходимо всі ці етапи і, відповідно, ми поєднуємося з батьками так само, то ми і, відповідно, прописували ці законодавчі наші ініціативи в цьому законі. Що я говорю про молодь і про авторське право, оскільки в Україні з авторським правом також не все є гаразд, особливо останнім часом на цьому дуже спекулюють, але на, насправді ніхто реально вирішенням проблеми так і не займається. Тому була така ініціатива. Це те, що було в мене в можливості, коли я працював помічником. Коли буду депутатом, само собою, я так само буду впроваджувати законодавчі ініціативи наступні.
Ну от ще е, в вашій передвиборній програмі ви обіцяєте, що Україна стане, в Україні буде відповідальна влада, активні громадяни, успішні територіальні громади, чесний суд. Я хочу звернути вашу увагу і порядні правоохоронні органи. Яким чином ви цього будете добиватися?
Ви знаєте, ми добиваємося, ми і команда, і команда Демократичного альянсу, в яку я так само входжу, добиваємося цього уже зараз, навіть на рівні спочатку громадському, тепер вже партії, але ще не будучи у вищих ешелонах влади. Тому що вже боролися з корупцією і боремось. Відповідні заяви в прокуратуру, суди і так далі. Боремось з автодором, який не ремонтує дороги. Вже зараз. Ми не розказуємо, ми не тільки кажемо, що ми тільки колись будемо це робити, ми робимо це вже зараз. І відповідно звертаємо увагу вже органи влади на те, що потрібно вже це змінювати. І ви знаєте, реагують. Потрібно шукати креативний підхід. Так само, ви, якщо чули, можливо, ініціатива Демократичного альянсу була з приводу паспортних столів. У нас намагалися чесність дурити, брати більші гроші за закордонні паспорти. Демократична команда Демократичного альянсу добилася того і тепер масово намагається поширити цю інформацію серед громадян, що вартість є набагато нижча і вона є фіксованою. Я не буду зараз в цифри вдаватися, щоб ну, не помилитися, але вона є буквально в два-два з половиною рази нижча, ніж ту, що постійно від нас вимагали.
Угу. Ну, у вас ще в програмі значиться такий пункт, як відповідальність чиновників. Це яка відповідальність? Адміністративна, кримінальна чи просто людська, моральна?
Ви знаєте, і та, і інша. <clears throat> Я вже підкреслив, що громада повинна не тільки обрати депутата, незважаючи, виберуть нас, мене чи когось із команди Демократичного альянсу, чи виберуть іншого кандидата. Важливо, щоб громада завжди контролювала того кандидата, завжди не як, мала величезну увагу до нього. І якщо він не виконує свої обіцянок, не працює, він повинен якби реагувати на громаду, на бажання громади.
Угу. Мех... Механізм контролю в чому полягає? Бо це загальна така фраза – контролювати владу, механізм контролю.
Я знаю, що зараз я продовжу.
Угу.
І про кримінальну, і адміністративну повинен відповідати. І я, наприклад, бачу, дякую, дякую, я бачу.
Дві хвилини у вас залишається, щоб ви орієнтувались.
Я вважаю, що депутат повинен мати, не мати недоторканості. І, відповідно, тим паче, це буде додатковий механізм впливу на депутата. З приводу саме громади, громада має можливість, ну, механізм поки що не прописаний, відкликання депутатів, якщо він не працює, наприклад, або він не виконує свої обіцянки, ну, або він там, я не знаю, біжить до інших, як у нас зараз відбувається, тушки побігли до когось іншого, наприклад, до іншої політичної сили, і постійною біганиною замість того, щоб працювати. Або кнопкодави, як їх ще називають. Я проти цього. Це має бути працівник, це має бути чиновник, який працює на своєму робочому місці. Він має прийти у Верховну Раду, зареєструватись і бути на робочому місці. А не так, як зараз відбувається. Він не має голос... За нього має, як там, одна людина за сім чоловік голосувати, відповідно.
І ще одне, громада може навіть і зараз це контролювати, тому що, вибачте, якщо ви публічно, громада збереться певною кількістю і почне висловлювати свою, своє незадоволення певним кандидатом, це дуже сильно вплине на його можливості, імідж і так далі. І повірте, це вплине і на політичні сили, які його просувають, або якщо він самовисуванець, то і на його силу.
Вадим Васильович, у вас менше хвилинки залишається. Що б ви хотіли сказати своїм виборцям наостанок?
Наостанок, дотриматись цих чотирьох принципів – чесності, небайдужості, дії та незалежності, вибрати для себе. І а, ви бачите ту множину кандидатів, яка є зараз, ви розумієте, що а, все насправді в ваших руках. Не бійтеся, купували вас, платили гроші, все одно проголосуйте так, як вам підказує ваш розум і серце, душа. Тобто ви маєте в це вірити і головне дійте. Дійте, будьте собою. Завжди дійте, і я думаю, що коли це буде дія спільна, вона буде обопільна, і а, завжди ваше рішення буде вашим, чесним і незалежним. І я думаю, відповідно буде таким самим кандидатом. Дякую за увагу.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, на запитання програми відповідав Васильчук Вадим Васильович, кандидат в народні депутати України в одномандатному окрузі номер двісті чотирнадцять. Залишайтесь з нами.